Ім'я цього англійського мандрівника входить у число перших полярних першопрохідників. Роберт Фолкон Скотт очолював дві антарктичні експедиції, результати яких назавжди ввійшли в історію підкорення крижаного материка. Він народився в червні 1868 року в містечку Девенпорт. Його батько Джон Едуард був власником пивоварного заводу, і велика родина Скоттів жила забезпечено в затишному великому будинку. Роберт, або Кін, як називали його домашні, мав слабке здоров'я, але, незважаючи на недуги, мріяв стати адміралом і командувати лінкором. Закінчивши школу, він вступив до підготовчого військового училища і вже в 13 років одержав своє перше призначення на навчальний вітрильник. Протягом наступних 10 років Скотт змінював кораблі і звання, неухильно просуваючись кар'єрними сходами. Дослужившись до чину капітана першого рангу, Роберт Скотт усвідомив, що служба військового моряка йому набридла. Дізнавшись про те, що готується експедиція до берегів Антарктики, він подав рапорт про своє бажання очолити похід і отримав позитивну відповідь. Підготовка до походу широко висвітлювалася у пресі, і 32-річний капітан, стрункий, мускулистий, з веселим заразливим сміхом, опинився раптом у всіх на очах. В останній день липня 1901 року Роберт Фолкон Скотт на судні «Дискавері» вирушив до берегів Антарктиди. Команді Скотта вдалося знайти прохід у тиху гранітну бухту, успішно в ній перезимувати, а потім здійснити довгий весняний перехід. Фолкон подолав більше третини відстані до південного, тоді ще не відкритого полюса. Рухаючись на захід, він пройшов близько 200 кілометрів, але, не побачивши нічого, крім сніжних обширів, повернув назад. У 1904 році Дискавері повернувся до Англії. Свою першу подорож Скотт розцінив як провал. Він звик організовувати військові походи, але не зумів спланувати антарктичну експедицію. Санні вилазки закінчувалися невдало, частина команди загинула. Ніхто не вважав його героєм, та й сам він заявляв журналістам: «Ми зробили багато відкриттів, але порівняно з тим, що нам залишилося зробити, це не більш ніж подряпина на кризі».
Протягом кількох наступних років Скотт їздив Європою з лекціями про першу британську антарктичну експедицію і працював над книгою «Подорож на Дискавері». На одній із званих вечер на початку 1906 року 38-річний Фолкон познайомився з Кетлін Брюс, скульптором, ученицею самого Родена. Невибаглива, вона не носила коштовностей і дорогого вбрання і могла стати ідеальною дружиною для Скотта, досить обмеженого в коштах. Однак їхні відносини складалися непросто. Кілька разів Кетлін намагалася залишити Фолкона, але він, проявивши неймовірне терпіння, все ж таки домігся її руки. 2 вересня 1908 року вони обвінчалися, а через рік у них народився син. Після одруження Скотт задумав новий антарктичний похід. Готуючись до нього, він багато часу витратив на розробку моторних саней, оскільки вважав традиційні собачі запряжки непридатними для крижаних доріг. Напередодні відплиття Скотта запросили до Букінгемського палацу, де королева Олександра вручила йому два британських прапори. Один після експедиції слід було доставити назад в Англію, інший установити в найпівденнішій точці, яка буде досягнута мандрівниками. 1 червня 1909 року 42-річний Фолкон Скотт удруге вирушив підкорювати Південний полюс. Однак виявилося, що він був не єдиним, хто мав намір це зробити. Справжня боротьба на випереджання розгорнулася між Скоттом і норвежцем Амундсеном. Із самого початку англійців переслідували неприємності, але Скотт уже не міг відмовитися від своїх планів. Переживши в обладнаній будівлі неймовірно сувору зиму, 31 жовтня 1911 року Фолкон і четверо його супутників, переслідувані буранами, вирушили до Південного полюса. Коли до нього залишалося менше 30 кілометрів, Скотт зрозумів, що їх обігнали. Амундсен випередив його на цілий місяць. 17 січня 1912 року Скотт встановив на Південному полюсі британський прапор і, сфотографувавшись, вирушив назад. Ані йому, ані його супутникам, змученим лютим голодом і холодом, закінчити похід не вдалося. 29 березня 1912 року Фолкон зробив останній запис у щоденнику. «Будемо терпіти до кінця, але ми слабшаємо, і смерть близька». Вони не дійшли до складу, в якому зберігалися їстівні припаси, усього 11 кілометрів.
Через рік рятувальна експедиція виявила занесений снігом намет і трупи. Під плечима Скотта лежала сумка з трьома записними книжками і фотоапаратом. Тіло полярного дослідника не чіпали. Спальний мішок і намет стали його сніжною могилою. Там поставили хрест з червоного дерева, на якому ножем вирізали: «Боротися й шукати, знайти і не здаватися». З того часу ці слова є девізом усіх мандрівників.